Одним з найпоширеніших на сьогоднішній день проявів як передменструального синдрому, так і менопаузи може бути когнитивні порушення. Зосередитись, розфокус. Жінки кажуть, от я собі там записала декілька завдань на сьогоднішній день і сижу просто втичу, не можу зрозуміти, з чого починати. Це може бути ознакою синдрому дефіциту уваги. Да? Це привід не тільки відвідати невролога, да, лікаря-невролога і психіатра, а в першу чергу відвідати лікаря-гінеколога-ендокринолога. І дев'ятий симптом – це посилена пітливість. Нічна пітливість, вона більш характерною є для менопаузи. Пітливість всього тіла, тобто жінка говорить про те, що вона прокидається вночі і вона вже якби мокра, і їй доводиться міняти там футболку, нічну сорочку. Все ж таки для передменструального синдрому характерна більше не загальна пітливість, а такий локальний гіпергідроз. Відмічають жінки підвищену пітливість в підпаховій зоні. Що робити? Які з цих симптомів у вас є? До кого бігти? Психіатр, ендокринолог, гінеколог чи невролог? Враховуючи, що всі ці стани в першу чергу обумовлені ендокринними порушеннями, тобто порушеннями в системі взаємозв'язків між корою, гіпофізарною зоною, наднирниками, яєчниками, щитовидною залозою, то в першу чергу треба провести зріз стану вашої гормональної системи.